І всім привіт, з вами Гістер.
І Obormot.
Граємо Bedwars на сервері Цитоксія. Постараємося виграти. Я граю знову на цій карті, у мене вже було відео на цій карті. Так, треба застроїтися до центра.
Але сьогодні, але сьогодні з тобою я граю я. Так що буде двойні веселіше.
Так, це правда. Обор...
Так.
З обормотом не, пос... не поскучаєш і повеселишся дуже добре. Так, йду знову застрою ліжко.
Але зроби ту саму систему, що в тому відео ти робив.
Так, я робив ту систему. Я зроблю таку. А де я упав спеціально? Я щось забув, що там кам. На два блоки я щось назад різко нажав. А нічого.
Так. Я, до, я строюся до центру.
Я не знаю, чи хтось знає, чи на цьому сервері є античити.
Хто знає, пишіть в коментарях.
А наш чувак ламає, не хоче застроїти, він ламає блоки, тож я застроїв. А, він ендерняком застроює. Молодець, чувак.
А. Так, ми, ми, можливо, самі перші на центрі будемо зараз.
Так. Так, так, бо ми грали раз, тренувалися перед відео, то наш е, чувак там літав і нас зарашив.
Стоп! До нас побіг черв... А, ми червоні, я щось забувся.
Я теж так, так забуваюся.
Синій на горі.
Так, як чувак де?
Синій на горі.
На горі сині.
Так.
Значить, треба нападати на них.
Біжи, поки вони. Поки вони щось там роблять.
Ні, вони на... Я ліпше знизу желізо полутаю. Його хтось злутав.
Я залутав.
Стільки матеріалів отримав.
Е, двісті.
Бо з одного спавнера чи з двох?
З двох.
Ну, так і нормально, але на цій карті чуваки зробили помилку, то треба зразу строїтися наверх.
Ну я перший раз теж. Я перш... Я лише другий раз тут граю на цій карті.
Карті. Так, я вже куплю кірку.
Ну. Я не знав, що потрібно вверх. Буду на другий раз буду знати. Так, треба гарно вдітися.
Мене щось підвисає, коли я купую їду.
Так, меч треба купити, їжі.
Так, скільки F P S взагалі? У мене двадцять шість щось F P S.
Скільки?
А у тебе скільки?
У мене зараз кажу. У мене. У мене тридцять.
Ну, невелика різниця. У мене деколи раз буває сто дванадцять. У мене навіть скріншот.
Інтересно, вони зразу наверх строїлися?
Ну, я, я собі таке головне.
Так, вони зразу наверх строїлися. І це їхня невеличка помилка.
Бо ми можемо і низом пробігти, так?
Так, достроїтися низом просто. Зрівняти наш путь з їхнім.
Може, може підемо?
Я вже...
А? Тройці?
Я його скинув, прикинь, і зламав під ним блоки.
Так. Я його вбив.
Молодець. Ти його кірком забив чи руками?
Ні, цей.
А той чувак має...
Мечем.
Динаміт вони зривають.
То наші?
Та ні, їхні.
Йо, ну, ну їх в одне місце.
А я знову одного чувака скинув.
Їх там, їх, їх там так багато, що я не знаю.
А в них, а в них лук є.
А ну чи попадете. Стоп, на горі нікого нема.
У них лук вроді би не на відкидування, але лук мені багато хп зніс.
Я, я постараюся достроїтися до гори. Наверх цього.
Хочеш верхом?
Так. Але головне, що як, як я впаду, би я не вбився.
Від... Не відпускати shift, головне.
Оба. Ще залутаю. У мене зараз буде...
Ти давай скорше шовком я чи він?
Все, у мене тисячу матеріалів.
А...
тисячу двісті двадцять вісім.
А чого так багато? Купуй самий крутий лук і багато стрілів за сто вісімдесят. А, а як ти так багато матеріалів набрав?
Фу, головне. Або там вони взорвали собі прохід і вони не лутали золото. Зараз я собі саме круте куплю.
Ні, купи головне самий крутий лук, а там можеш все купувати собі, що хочеш. І купи багато стрілів.
Так. Куплю собі самий крутий лук.
Так, кірку.
Так, так стрілю поки що досить.
Два стака блоків.
Так, що мені ще треба? Самий крутий меч.
І їду.
Так, їда в мене є. Що мені ще потрібно?
Ти самий крутий меч купуєш?
Так, і, на, можливо, ну, куплю самий крутий нагрудник.
Так. сім сім. Чоловік в наших командах.
Так.
Зараз виправлю твою помилку.
Ти побудуєш місточок?
Так, наверх побудуй місточок.
Так, наче вже там на горі, так?
Ні, я лише що починаю строїти.
Так, я йду на низ відстрілювати синіх. Там на низі.
Але буде нижній путь і верхній. Тако, аби ми довго не підіймалися вгору. О, вже тако зробимо.
Єс. Збив одного.
Так, ми вже можеш йти на гору полегко, чи ти будеш на низі відстрілювати?
На низі.
Може я їх попробую зарашити, все-таки у них лучник є.
Так, я, я скидаю гарно.
Вони, є... вони, вони всі голі.
То ти в нього стрілив?
Угу. Блін.
Вони мене скинули двоє, але я одного скинув. Нічого страшного, там, в принципі, можна зарашити їх легонько. У них вже нема того лучника.
Я відстрілюю. Мені головне, би ще один лучик, зі- лучник зі мною став. У мене лишається дуже мало стріл.
Я тобі куплю півстака стріл.
А ну вон пішли отсюда. Я їх відстрілюю.
Я куплю тобі півстака стріл. Тобі стане півстра...
Вбив.
Півстака?
Е, стане.
Добре. Ти на версі чи на низі?
На низі. Відстрілюю їх.
А я дурно біжу наверх.
Я відстрілюю їх хід, бо вони не могли йти.
Тобі в інвентар кинув стріли. Відстрілюй їх. В них майже всі голі, так?
Угу.
Якщо що, я желізо залутав, і я маю сто шістдесят матеріалів.
Попав.
А з тебе непоганий лучник. Ти вже одного вбив синього. Я деколи забуваюся і дивлюся в інвентар, хто кого, ну, в чат, хто кого вбив, а то пише зверху, над своїм інвентарем. Так, а то ще зверху є лучник один. І він їх відстрілює. І він не дуже попадає.
Я відстрілюю як можу. Ти мені приніс стріли?
Так, я тобі інвентар зразу їх скину.
А, добре, бо я щось здивувався, що тільки що в мене було сорок, коли я стріляв, і я багато ще й стріляв. Там дв- два. О, наші побігли ламати, так.
Не наша світа, я.
А, ти? Давай, ламай.
Тупо єдине стало. Нічого, я зламав. За це лайк.
Лайк, підписка і все таке.
Зараз я вб'ю ще екіпірованого чувака. Мінус один.
Так, зливайте їх там.
Мінус два. А він застроїться, чувак. Так, мінус. Зараз буде мінус один, він йде на центр. Він, він мене теж скинув, але нічого, я зробив три мінуси, лишилось їх двоє.
Ще лишилося тільки. Я попав, я його вбив, я відомстив за тебе.
Добре. Так.
Лишився тільки один. Але де ж він?
Я, по-моєму, видів, він там закрився у стіні. Так, всі так заступили, що я не маю права нічого купити. О, один відійшов. Я все забуваю, що то можна назад. Є такий червоний блок, редстоун блок. Я знаю, де він є.
Я
Він в блоках закопався, я знаю. Я його якраз хотів убити.
вбив?
Ні, його не вбив, бо там мені помішав чувак.
А де він?
І я за...
А де він є?
Я знаю, я зараз йду його вб'ю.
Так, зараз добіжимо і його вб'ємо. Він тупо на шифті сидить, він голий.
Де він є?
Жителя купили якраз за куплісі.
Швидше, де він є? Я йду наверх.
Все, я йду до нього. Але я так пробіг. Ой, все, дивись.
Вбив?
А він, а він блоки кладе. Є.
Що?
ГГ.
Ну що ж, ми виграли.
Вже другий раз на цій карті.
Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал Гістера.
Всім до побачення, всім па-па.
Па-па!